Мої вітання. Завершується перший семестр навчального року і потрібно виставляти семестрові оцінки. Давайте сьогодні з'ясуємо, як це зробити в класах НУШ та в класах старої української школи в системі Мрія. У нас, відповідно, є в категорія журнали. Ми переходимо в категорію журнали і вибираємо потрібний журнал. Покажу на прикладі шостого Б класу. У нас виставлені, як ви бачите, оцінки за практичні роботи з групами результатів і останній урок п'ятнадцятого дванадцятого. Додати колонки потрібно наступним чином. Натискаю на п'ятнадцяте дванадцяте. Тепер вибираю колонки і натискаю Додати колонку. Спершу нам потрібно додати семестрові групи результатів. Це ми вибираємо свідоцтво досягнень один. Натискаємо Вибрати колонку і свідоцтво досягнень загально врахувати оцінки з цієї колонки. І натискаємо Додати колонку. Давайте подивимося, яка додана була колонка. Як ви бачите, у нас додалися всі чотири групи результатів. У Мрії автоматично виставляються режим автоматичного виставлення оцінок, тобто натискаючи на відповідно колонку групи результатів, береться середній бал за весь семестр по цих групах, і якщо мене влаштовують оцінки, я натискаю «Виставити в журнал» або, відповідно, вношу корекцію, тобто можна внести корекцію до будь-якої оцінки і потім виставити в журнал. Далі нам потрібно додати ще семестрову оцінку. Натискаю знову на останню дату, переходжу в колонки. Це можна відразу додати дві колонки, натискаю «Додати колонку» і вибираю свідоцтво досягнень загальна один. І натискаю «Вибрати колонку». Натискаю «Додати колонку». Переходимо в журнал. І, як ви бачите, в кінці додалось свідоцтво досягнень загальне. Виставляється також автоматично, коли будуть виставлені всі групи результатів. Відповідно, натискаючи на свідоцтво досягнень першого семестру загальне, у вас виставиться семестрова оцінка. Швидко, зручно і не потрібно вручну рахувати семестрові бали. Давайте спробуємо з'ясувати, як виставляти оцінки в системі Стара школа.
Дев'ятий клас. Так само є у нас оцінки за практичні роботи. Натискаємо на колонку останньої дати. У нас формат запису має бути, наприклад, з інформатики завершується все тематичною. Переходжу у колонки, додати колонку. Вибираю тематичну, додаю колонку. Тематичну ми враховуємо з, в перший семестр, натискаю додати колонку. Тепер відразу додати колонку, вибираю перший семестр і автоматично додасться скоригована. Додаю колонку, як ви бачите, у нас буде тематична, семестр і скоригована перший семестр. Переходжу у журнал, і як ви бачите, в кінці додані у нас колонки тематична, колонка семестр і скоригована. Також є, ви бачите, помітка і режим виставлення автоматичних оцінок, тобто тематична виставляється, беруться середні оцінок за період від однієї тематичної до іншої. Семестр – це відповідно враховуються всі тематичні середній бал, ну і колонка скоригована на випадок перездачі. Ось таким чином ми швидко та зручно завершуємо перший семестр в системі «Мрія».